Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Тут ми з вами будуємо гітари, граємо на них, а також маємо приємні балакульки під чайочок. Хоча в нас тут сьогодні кава, але це не заважає нам зробити приємну розмову. Ви дуже сильно просили зробити відео про філософію гітарного будування певних фірм, певних гітар. І у нас сьогодні такий експериментальний формат. В мене є дуже класичний, прям аутентичний Stratocaster, хоч і це не оригінальний Fender, але це повна калька на цей інструмент. За винятком однієї особливості, це тут анкер двосторонньої дії. Тож про все по порядку. Ми в цьому відео не будемо говорити про недоліки цього інструменту, ми поговоримо про його філософію. Відео про недоліки, ви знаєте, в нас є формат, що не так з певною гітарою, і про саме Fender Stratocaster там вже є відео. Подивіться, посилання буде в описі під цим відео. Також поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал та натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Напишіть свій коментар, чи подобається вам філософія гітар Fender, або що в ній не подобається. Я всі коментарі читаю, тож мені буде цікаво ознайомитися з вашою думкою. В мене є телеграм-канал, який ви можете підписатися, там я виставляю деякі речі, які не виходять на YouTube. Тож, переходимо до теми основного відео.
One eternity later.
Тепер про філософію саме фендеровських гітар. Задля того, щоб її зрозуміти, нам потрібно повернутися в минуле сторіччя, а саме в 50-ті роки, коли саме Лео Фендер розпочав свою компанію та фірму. І головною філософією цих інструментів є простота, мінімалізм, естетика, а також ремонтопригодність цих інструментів, так як в той час альтернативою були гітари від Gibson, які мало того, що дуже коштовні, вони мають недоліки, про які ми говорили, там відвал башки, кракелюрний лак і все інше. І їх треба ремонтувати. В той час, навіть якщо у вас піде гриф гвинтом, ви його так легко не відремонтуєте. А саме Лео Фендер в часи, коли проєктував цей інструмент, проєктував Broadcaster, він же Telecaster, зробив гриф на гвинтах, за що йому велике дякую. Через це ми можемо просто замінити гриф, який робиться по стандарту, на інший і знову продовжувати музикувати на своєму інструменті. Це перший великий плюс, великий вклад у розвиток взагалі гітарного будування, за що Лео Фендеру велика дяка. В той час, коли він зробив це рішення, на нього багато хто подивився із недорозумінням по типу, нащо це ти так зробив, так ніхто не робить, це ж погіршить звук гітари. А воно правильно покращило ремонт цих інструментів. Далі, друге доповнення, яке вкладається у філософію цього інструменту. У нас Більша кількість звукознімачів. У нас 3 звукознімачі, 5 позицій, що дає велику палітру звуку. Насамперед, в той час в біг-бендах, коли гітару потрібно було сховати за всім міксом інструментів, грали на перших двох звукознімачах, ну, насамперед на нековому, тому що він був менш виразним по частотам, більш округлим, він файно вкладався в мікс всіх інструментів, всіх груп інструментів. А коли потрібно було грати солюючу партію, не вистачало ані гучності, ані пробивних частот. Насамперед, задля чого був виготовлений ось цей звукознімач бриджевий. І якщо ви згадаєте, як розписані положення у Гібсона на Лесполі, то це в нас ритм, це в нас требл або соло. Гра на бриджовому датчику дозволяла, по-перше, виконувати гучні пробивні партії, по-друге, за допомогою тона, який регулює оці два звукознімачі, ви могли повністю ідеально підібрати потрібний вам вихлоп інструменту та насамперед палітру звуку. А також багато хто, як і я, лає ось цю ручку гучності, яка є на цьому інструменті, ще й близько до звукознімача. Але знову, якщо ми повернемося в ті роки, нам потрібно було дуже швидко змінити і гучність інструменту, і характер його звуку. І це дозволяло зробити велику палітру неймовірної кількості різних звуків, різних тембрів на одному інструменті, через що це і мало великий попит та популярність у гітаристів тих часів. Вся філософія цих гітар полягає в самому Лео Фендері. Він був дуже скромною та замкненою людиною, і це відображається насамперед у дизайнах його інструментів. Ми маємо простий пластик, ми маємо просте однотонне фарбування, покриття. У нас немає аніякої вишуканості, тобто немає вичорного якогось тигрового клену. Все мінімалістично, все просто. У нас є звичайний клен на грифі, який зробив більш стабільним сам по собі гриф і менш ламким. В нас є звичайні кленові або палісандрові накладинки, які є буквально на кожному інструменті. В нас є пікгард, який ви можете відкрутити і замінити, зробивши потрібну вам конфігурацію звукознімачів чи всього іншого. Доволі простий струнотримач, який ви можете також легко полагодити, маючи при собі гвинтики, які підходять під діаметр. Тобто було все зроблено задля того, щоб інструмент в домашніх умовах ви могли самі відремонтувати, зробити краще чи якось налаштувати повністю під себе. Тож, підсумовуючи все сказане в цьому відео, опираючись на просто аналіз інструментів від фірми Fender, ми можемо зрозуміти, що Лео Фендер топив за те, щоб ви могли самі відремонтувати інструмент, щоб він був естетично мінімалістичним і надійним помічником у концертній діяльності або будь-якій музикальній діяльності, якою ви займаєтесь.
Тож, я маю особисту особливу пошану до цих інструментів. Мені дуже подобаються дизайни від фірми Fender. У мене є свій Modern Strat, який був натхненням одночасно і Les Paul, і Stratocaster. Тож це два інструменти в одному. Я маю сподівання, що колись Fender все ж таки покращить ергономіку своїх інструментів. Я сподіваюся, що ми побачимо нові якісь цікаві моделі, бо час невпинний, час не зупиняється. І напишіть в коментарях, що ви вважаєте на рахунок гітар Fender. А на сьогодні всім дякую, всім гарного дня!